Всім добрий день! Ви на каналі DokTool. Я хочу вам показати, як налаштувати передню задню камеру на новій лінійці Qline 1046 версія 6. Для початку ми заходимо в налаштування. Так, заходимо в заводські налаштування, вводимо код. Код 16 17. Провалюємося в налаштування. Вам треба вимкнути 360. Воно по замовчуванню стоїть галочка тут. Вимикаємо, це по-перше. По-друге, якщо ви хочете, щоб у вас вмикалося після задньої сразу передню, то вам треба включити, по-перше, фронт-камеру. Все. І нажати "Зберегти". Save, оце кнопочку. Все, в нас зараз перезбереже налаштування і перезавантажиться. Магнітола після зберігання завантажилася. Тепер включаємо задню передачу. Зараз, секундочку, я тут включу. Так, вимкнув задню передачу. Камера нічого не показує. Зажимаємо пальцем. О, налаштування камери. Не встиг. Вибираємо формат. У мене 1080 на 30 кадрів. Не встиг знову. Так, вибрав 1080 на 30 кадрів, ось камера показує. Але як нам включити передню камеру? Просто так не вийде включити передню камеру, щоб після того, як ви виключите передачу, у вас повинна запуститися передня камера, а воно, бачите, пише: "Нема сигналу". Чому так? Тому що китайці зараз кажуть, що в їх змінилася політика, і їм там, де підтримує магнітола 360, нема сенсу робити передню задню камеру. Тобто, ви, якщо вам така потрібна функція, вам треба зробити деякі маніпуляції. Вона по прошивці є, але китайці її повністю не реалізовують. Ось шнур. Дивіться, тут є роз'єм AUX. Вам треба перепінувати цей роз'єм в цей отвір, там де 9 пін. Запінував я пін з 9.